Добрий ранок, мої любі хлопчики та дівчатка. Нумо разом привітаймося, теплом ручок обміняймося, вліво-вправо повернемося, один одному всміхнемося. Всі до мене йдіть, малята. Я вам хочу розказати, що сьогодні відбувалось і яке в нас диво сталось. Подивіться, яку краплинку я знайшла. Та вона сумна іде, плаче бідна, слізки ллє і розказує мені, що нема в неї рідні. Люди кран не закривали і краплинки повтікали. Що малій тепер робити? Де краплинка буде жити? Діти, а давайте ми з вами пригадаємо, а де ж можуть жити краплинки? У річках, а ще краплинки живуть в морях, у озерах, у струмочках, розумнички. Тож давайте допоможемо краплинці відшукати своїх рідних. У природі багато чудес: сонце, повітря, але найцікавіше диво – це є вода. Отже, не дарма говорять, вода – це справжнє диво природи. Вода – це чарівниця. Тільки на планеті Земля існує вода. Отже, діти, давайте подивимось на нашу планету з космосу. Саме вода-чарівниця зробила її зеленою та населеною. Діти, подивіться уважно і скажіть, якого кольору більше за всіх кольорів на нашій планеті? Правильно, синього. Це і є вода. Більша частина нашої планети Земля складається з води. Без неї не може існувати ніщо живе. Ані люди, ані тварини, ані рослини, пташки, комахи, риби. Вода буває різною. У річках і озерах вона не має смаку, якщо вона чиста. А ще її називають прісною. А ось в океанах та морях вона має солоний смак і називають її солоною.
А ще вода-чарівниця може по-різному виглядати. Вона може бути росинкою на листочку або з'явитися у небі веселкою, а може бути дощем чи снігом, туманом чи інієм, у вигляді граду або бурульки. А зараз я запрошую вас на один дуже простий дослід з водою, де ви побачите, як потрібна водичка всім рослинам. Діти, пропоную вам вдома разом з батьками повторити цей цікавий експеримент. А я буду з нетерпінням чекати на ваші фото та відеозвіти. До побачення, мої любі! До наступної зустрічі!